Напевно, більшість читачів рідко зазирає на останню сторінку книжок. Ту, де зазначені імена редакторів, коректорів, верстальників, адреси друкарні і видавництва. І, що найцікавіше, наклад книги. Якби ви частіше переглядали ту останню сторінку у книгах українських письменників, ви би, напевне, натрапили на цифри тисяча, тисяча п'ятсот, дві тисячі, три тисячі примірників. І тут сенсація. Наклад цієї книги склав п'ятнадцять тисяч примірників. Ця цифра, а ще інформація про те, що за останні три роки було продано сто десять тисяч примірників її книжок, спонукали українських журналістів охрестити цю письменницю найтиражованішою. І хоча цій героїні, письменниці Люко Дашвар, ще далеко до мільйонних тиражів Джоан Роулінг, можна говорити, що їй вдалося вчинити революцію на видавничому ринку України. Четвертий роман Люко Дашвар, традиційно виданий харківським видавництвом «Клуб сімейного дозвілля», організатори конкурсу «Коронація слова», з якого і почалося сходження письменниці на літературний Олімп, нагородили золотою відзнакою з діамантом у вигляді корони. Люко Дашвар розповідає, що задум написати цю книгу виник у неї багато років тому.
Це було, може, років двадцять тому на одеському пляжі. І от я просто сиділа, а поряд зі мною сиділа така дуже колоритна компанія. Сиділа така а, колоритна одеська мама, а, такий юнак років вісімнадцяти, який заглиблений весь у щось своє, і він ні, нікого не бачив, він про щось своє думав. А ще третьою в цій компанії була дуже юна дівчина, їй було не так років п'ятнадцять-шістнадцять, і вона була явно сільська дівчина, явно не з цієї компанії.
Головна героїня роману Ліда Вербицька має все, що потрібно для ідеального життя – коханого чоловіка, люблячу маму, квартиру, машину. Але в родинну ідилію закрався вірус брехні. Ліда мала все і все втратила.
Це історія трьох жінок, е, такої собі е, літньої жінки, якій за шістдесят, е, молодої жінки під тридцять років, і зовсім юної дівчини. Це їх уявлення про любов, це їх уявлення про життя, це їх уявлення про те, на що можна піти, чим можна пожертвувати і кого можна знищити за того, це заради того, щоб твої уявлення про життя і про любов залишалися з тобою.
Передмову до книги написала відома телеведуча Ольга Герасим'юк, яка називає себе активним читачем романів Люко Дашвар. Герасим'юк радить прочитати цю книгу за одну ніч і нікому не зізнаватися, що вона про вас. Познайомитися із найтиражованішою українською письменницею ви зможете за мить у рубриці «Книжковий гість».
Для мене, як для читачки, є література, яка мені цікава, потрібна і та, яку я відкладаю і до якої не повертаюсь. Такого поділу літературних творів дотримується українська письменниця Люко Дашвар, справжнє ім'я якої Ірина Чернова. За своєю першою освітою Дашвар-Чернова – інженер-механік з прядильного виробництва, за другою – магістр державного управління. Найдовшим у її житті був журналістський період. Ірина Чернова працювала редактором херсонської газети «Селянська зоря» та жіночого глянцевого часопису. Робота газетярем познайомила Чернову з сільським життям і з безліччю дивовижних людських доль, які приходили до письменниці у вигляді листів читачів. З дві тисячі шостого року Ірина Чернова займається винятково літературою, а ще пише сценарії для фільмів і серіалів. До роману «Мати все» друком з'явилися романи «Село не люди», «Кров з молоком», «Райцентр». Усі вони нагороджені відзнаками конкурсу «Коронація слова». Роман «Молоко з кров'ю» став книгою року за версією бі бі сі. Люко Дашвар часто закидають, що її книги надто схожі на сценарії, що вони уособлення масової, а отже не елітарної літератури. Її райцентр навіть нагородили антипремією «Золота булька». Але Ірина Чернова не погоджується з такими оцінками і має на те повне право. Її книги справді масово видаються і, що головне, читаються. Читаються людьми, які до того взагалі не брали до рук книгу. Намагаюся у своїх книжках не давати відповідей, а більше ставити запитань, говорить Люко Дашвар. Тоді люди починають думати. Цього разу запитання ставив книжковий кошик. Пані Люко, ваші читачі знають вас як Люко Дашвар. В той же час є люди, які знають вас як Ірину Чернову. Ви ототожнюєте для себе ці дві іпостасі?
А, знаєте, оскільки ми говоримо, говоримо про кн-, про книжки, а не моє, не про моє приватне життя, то давайте це буде Люко Дашвар.
От коли ви сідаєте писати черговий свій роман, то ви до себе самої звертаєтесь як до Люко Дашвар.
Я для себе сама з собою на той час розмов не веду, тому навіть ніколи не думала про це.
Ваші читачі так само знають, що Люко Дашвар і Ірина Чернова – це людина не публічна. Тобто ви ніколи не прагнете брати участь в різних ефірах, ток-шоу, розповідати про свої думки з приводу якихось політичних подій. Але в той же час сьогодні ви погодилися приїхати до Харкова. Що вас спонукало?
Я вперше в Харкові, мені дуже цікаво, я хочу побачити це місто. Тим більше, що видавці, які видають мої книжки, це харків'яни, і вони мені дуже багато всього цікавого розповідали про своє місто. Із поваги і до видавців, і, безумовно, із поваги до читачів.
Ви сказали в одному інтерв'ю, що ваше життя – це суцільний інтерактив. Ви мали тоді на увазі, що в період вашої роботи журналістом вам доводилося стільки читати різних листів із різноманітними життєвими історіями цих людей. Чи сьогодні до вас от підходять читачі, щоб розповісти вам, от як близькій подрузі, близькій людині свою історію і просять, що напишіть про це книгу?
Ну, не прямо так, але таке буває, особливо під час форумів львівських, після автограф-сесій Обов'язково хтось із людей підходить і каже про те, що а от моя життєва історія теж варта того, і навіть дехто розповідає такі історії, чи просто каже про те, що і моя, і моє би життя могло стати книжкою. Я в це вірю, безумовно. Нема нецікавих життів.
То крім того, що ви письменник, ви ще виступаєте таким психологом для ваших читачів. Вам треба це все вислухати, правильно, і підтримати якось їх.
Ну, знаєте, для мене це дуже цікаво, тому що я взагалі не сприймаю своїх читачів як таку е, суцільну масу, в чому мене намагаються переконати якісь там літературні критики. От. Для мене це особистості, і кожне життя цікаве. Безумовно, мені ці враження дуже цікаві.
Листи вони вам пишуть?
Ні, знаєте, такого нема, тому що, по-перше, є інтернет, по-друге, ніхто не знає мої домашньої адреси, і слава Богу, тому що я не знаю, що б я робила з тими листами. Я би просто їх сиділа, читала їх, коли б я працювала. А відгуки в інтернеті, так, є такі, які, знаєте, от у Львові я розповідала а, про те, про відгуки, які мене найбільше вразили, тому що є відгуки на кшталт сподобалося, там, дуже гарно, чи не дуже гарно, чи не сподобалося. А є, коли в одному реченні ціла історія життя. І от на книжку «Село не люди» був відгук від чоловіка, він написав: «Дякую, я народився у такій же Шанівці, дякую, що написали про мене». І за, ці, за цими двома реченнями була ціла історія життя. Я, от, я зрозуміла от ті всі жахи і радощі, які були у цій людині, якщо вона так написала. А на «Молоко з кров'ю» е, жінка написала таке, що я, моє життя всередині е, шляху вашої книжки. От я ще не дійшла до фіналу вашої книжки, але це моє життя. І я тепер розумію, що я не хочу закінчити так, як Маруся, я хочу навіть через двадцять років бути зі своїм німцем. І теж е, в цьому було дуже багато всього. А от, на жаль, на райцентр відгук, який мене вразив, він такий дуже песимістичний, бо я трохи інакше розглядаю цю книжку. Жінка написала: я знала, що в наш час любов не виживає. І мені так стало моторошно. Я подумала, що, може, я там щось перегнула палку, чи щось, чи якось не змогла чітко висловити свою думку, що у людини склалося таке враження.
Коли ви починали свою письменницьку кар'єру, то багато хто з критиків сказав, що Люко Дашвар зайняла незайняту нішу, нішу, пов'язану із українським селом, про яке фактично в сучасній літературі ніхто не писав. Цікаво, от коли ви пишете чергову свою книгу, ви пишете її, напевно, вдома, в своєму якомусь робочому кабінеті. Чи немає у вас бажання поїхати в це село, пожити там якийсь час і там писати книги про цих героїв?
По-перше, я пишу книгу не про село, ні про місто, а про людей. Безумовно, тло, воно є активним, воно не може бути пасивним. Це перше. По-друге, Я знаю село, я досить багато там е, буваю, і життя моє, знаєте, я не е, їжу в лімузині і через скло роздивляюся це життя. Я живу серед людей, звичайним життям, я буваю як у місті, так і у селі, у справах чи у родичів. Тому, е, до речі, щоб сьогодні узнати про життя українського села, знаєте, і не треба їздити в село, просто треба бути досить спостережливим. От вас, наприклад, не шокує, наприклад, зима, тридцять градусів морозу. От ви поспішаєте додому, а жінки з села стоять біля тротуару і продають якісь такі крихти, що ти розумієш, що ті десять карбованців чи двадцять, вони для тебе нічого не варті, а для них це, мабуть, що дуже багато. Якщо вони в цей мороз стоять якісь в якихось платках, якихось куфайках і продають от, от те небагато, що, мабуть, їм треба для життя. То що ще треба розуміти про життя українського села?
То ваші історії, вони постійно поруч з вами, і на них можна натрапити на кожному кроці. Цікаво, чи є історії і чи є якісь деталі, які ви використовуєте у ваших книгах, чи натрапляєте ви на них у книгах інших людей? І чи такі книги сьогодні потрапили до нашого кошика?
Я не настільки прискіпливий читач, щоб вишукувати якісь аналогії. Якщо мені щось цікаве, я це просто читаю. Тому не можу порівняти і щось... Можу розповідати, до речі, про ці книжки. От ви сказали, що я б могла їх порекомендувати людям, а я себе зловила на думці, що це скоріше те, що я сама собі рекомендую, тому що я цього не читала, чи якщо читала, то хотіла би знову до цього повернутися. «Психологія мас». От я її читала окремо Лебона «Психологія народу мас». І дуже рекомендую всім. Тому що ця книжка, вона дає відповіді на так багато питань, які сьогодні повисають у повітрі, і здається, що на них відповіді нема, а насправді це просто ми обмежені у знаннях, тільки то всього. Це дуже просто. Варто просто віднай... шукати відповіді на свої питання, мабуть, у творах великих і тих, що вже довели свою життєздатність через багато років. От для мене Лебон виявився саме таким відповідями на багато питань, які сьогодні у мене були. А оскільки тут є ще й інші автори, як соціальної психології, так і просто психології, то я би цю книжку дуже рекомендувала всім. Вона не теор... настільки ж теоретична, наскільки практична. Тут кожен знайде для себе відповіді і щодо свого особистого життя, от повірте мені. Просто Лебон мій такий один з улюблених авторів, тому і рекомендую. А Борхеса просто люблю. Мало того, ніколи не читала поезії Борхеса, тому мені цікаво почитати поезії Борхеса. Ну, в принципі, все, що ще можна сказати про Борхеса. Ім'я само за себе. Жадан, Лілі Марлен теж дуже рекомендую. І сама із задоволенням почитаю. Розумієте, п'ять книжок – це Е, ну, це неможливо у книгарні. Ну, тут би можна було такі стоси наскладати. Е, це, цей вибір, це може, ну, емоція цієї хвилини. Те, що захотілося саме зараз. Ну, Рубцова захотілося перечитати почему-то. Е, саме цього дня. Взагалі, більше би поезії, ніж прозі віддавала би. А це ніколи не читала, але зацікавилася. «Диалоги со временем», пам'ять о прошлом в контексті історії. Дуже цікаво, дуже цікаво, наскільки наше минуле на нас впливає, на наше щоденне життя.
Пані Люко, ваша остання книга «Мати все» вийшла рекордним для українського книжкового ринку накладом п'ятнадцять тисяч примірників. Це стверджує про те, що не лише ті люди, які не уявляють свого життя без книги, цікавляться вашою творчістю, але й ті, хто, можливо, раніше взагалі не брав книгу до рук. Як ви думаєте, що спонукало цих людей знову потягнутися до книжки і до ваших книг?
Значить, я змогла достукатися. Думаю, так. Можу тільки про себе розмірковувати, як би для мене це було. Для мене це було би так, щоб мені би хто, хтось би порадив з тих, кого я, до кого я прислухаюся. Мабуть, так відбувається і у моїх читачів. Я от навіть їхала до вас і думала, що от більше читають жінки, а потім стала думати про те, що не так вже це і погано, тому що все-таки жінка – це мати, а якщо читають жінки, значить будуть читати і діти. Ну, мені здається, що все з досягнень людської цивілізації, яке вже відбулося, є, тобто і книга в тому числі, воно не може відмерти. Мені так здається. А читання, безумовно, це практика для е, логіки, для розуму, це розвиток.
Востаннє соціологічні книжкові дослідження проводилися в Україні два роки тому. Тоді було встановлено, що шістдесят відсотків українців узагалі не купують книги. Чим заповнять своє життя ці шістдесят відсотків українців? У чому вони знаходять відпочинок, розраду, духовну поживу і на чому, власне, вони виховують своїх дітей? Ми не закликаємо вас, а просто радимо. Прочитайте хоча б одну книгу, відновіть у собі цю надзвичайно корисну звичку читати. І ви побачите, що світ навколо стане набагато осмисленішим і наповненішим. Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.